Усім гарного часу доби. Ви на каналі Katy From Ukraine, і сьогодні у нас о, чергова серія серіалу «Життя». Ласкаво прошу. Поїхали. Так, я е, не нафарбована, бо будемо фарбуватися з вами разом. Ось о консилери ці, ось цей трошечки такий тепленький, ось цей біленький. Сьогодні зафарбовувала свої ці впадини. І добре, знаєте, запах в нього як е, у кремушка з дитинства. Такий добрий, солоденький. І він світліший, але він теж мені підійшов, і я дуже-дуже задоволена. Коштував він десь п'ятдесят гривнів. Так, далі. Я сьогодні вже просто бігала по справах. Зараз будемо з вами тестувати ось цю е, помадку для брів від GlamBee. Brow Pomade. Зараз ми витримо брова, бо я вже там по справах бігала і малювала їх. Так, витерли брова. До речі, про помадки. Е, був у мене вже цей тип продуктів, і перший, який я е, спробувала, це був Avon Mark. Ось такий тут написано Perfect Brow Cream Gel Pot Light Brown. Я не знаю, чому в них, в них усіх Light Brown – це рижий браун. Зараз, ось о. Він розташовується у рижак. Але скільки йому років, він, бачите, ось так і в добрій формі. А йому скільки? Та десь чотири чи п'ять. Я взагалі про нього забула, тільки е, шукала іншу і не знайшла цю. І ще є в мене ось така Eveline Brow Pomade. Eyebrow Pomade. Можна, типу, і на очі, і на брова. Так, тут в мене колір Soft Brown, теж легкий коричневий. Чогось я так завжди беру. І він, е, я його покористувала, бачите? Це у тому літі я їм користувалась. Але він, бачите, ссохся. Хоч і тут плівочка така була. Зараз іншою стороною пензлика. Бачите, я без брів якась взагалі смішна. Молода. Ось, ну все, воно вже ссохлось. Може, трошки його тут і можна реанімувати. Ось о, вона як, е, бачите, трошки сиріша, ця реально рижа у зрівнянні з цією, так?
Сиріша трошки, але вона якось розподілялась. Я то багато візьму на той, на той пензлик, то мало. І взагалі я її користувалась тільки на пляж. Ось у кришечки тут розподіляла, вона була як е, трошки пластилінова, і треба було її розтягати по бровах, і вони так виглядали, треба було ще прочісувати, так виглядали, на, якби ти е, гуаш наніс на брова. Ну, і видно, взагалі мені цей пудровий ефект від е, тіней набагато більше подобається. Оце тільки я малювала на пляж, бо вона була реально стійка, бо плюс сорок, і з тебе все тече, і брова теж утікають, і ось це мені е, допомагало. Але вона висохла, треба викинути. Так, ось ця помадка від GlamBee. Дивимось, що тут? Тон нуль два. Назви нема. Тут пензлик у складі. Так. Я вже відкрила її. Чуть всі ногті не обідрала. Ось така вона. Так, ну що, будемо щось робити. Я так просто по неї потестувала, треба її потрошки і, боже, розподіляти. І та дівчинка у Єві, продавець, сказала, що вона дуже довго граюча і дуже набагато її вистачає. Ну що, мені подобається поки. Може, вам там кажеться, що дуже ярко, але у життю добре. І розподіляється вона добре, пластична така. І не виглядає як е, вазелін той на бровах. Ну що, добре, клас. Але темнувата вона, бачите? Може, треба її трошки більше розтушовувати. А ну зараз. One second. Є в мене такий е, теж пензлик, тут щіточка, а тут той для брів. У Ейвоні теж колись купляла. Колись нічого ніде не було, тільки у Ейвоні. Зараз трошки прочішимо, може. Трошки мені хочеться, щоб ось тут було плавніше. Де біля ось того. Все, блін, вона схватилась. Ви бачите? А вона й каже, що вона дуже стійка, на цілий день хватить. Мочу.
Ви вообще взагалі бачите? Треба, напевне, швиденько і розтушовувати швидко-швидко і все, бо вже її ти не, не той. Не зрушиш з місця. Робимо другу. Ні, вичісувати так не виходить. Воно все утікає. Ну, що я вам скажу? Мені подобається. Мені подобається, не треба мені був той маркер, то не моя система. Оце мені подобається, але трошки треба з нею попрацювати і намагатися розтушувати більше. Потрошечки треба брати і розтушовувати. Просто там три кольори був, темніший, такий як чорний, цей, і для блондинок там взагалі пшеничний. Щось я не можу вже підібрати. Так, ось ця схватується у нас бров. А ось цю зараз я взяла, в мене ось така є міцелярна вода. Дивимось. Ось тільки міцелярною водою. Все. А так нічим ти не здвинеш її з місця. Так що так, подобається мені, поки лайк, треба тільки навчитись її розтушовувати. Стерла другу брову, не робіть мою помилку, я у два шари тут нанесла трошки. І думала, не відітру взагалі. Ось тут все червоне і е, той, <laughs> як татуха тримається, оце вона стійка. Капець. Я в шоці, не робіть мою помилку, два шари не можна. Треба один і швиденько розтушувала і все. Усім привіт! У нас вже наступний день. Е, учора ми тестували з вами помадку для, бров, для брів, і це була середа в нас. Сьогодні четвер. Я буду готуватись до відео і взяла вас із собою. Зараз я ось цим кремом користуюсь, Beauty and Glow, і мені подобається це Eveline. Непоганий кремушик. Більш за все мені подобається, що він зволожує і добре па. В, в, в нього аромат той. Змішала з ес пе еф. Так, після тих експериментів з цією помадкою я психанула і пофарбувала брови фарбою. Ось так в мене вийшло. Ось тут в мене не, хва... не вистачає от тих волосинок. І ось тут, бачите, трошки воно світліше завжди виходить, ця фарба. Так.
Він трошки такий біленький, а потім е, всмоктується. Так, і поки у нас брова мокренькі, ми зараз швиденько підмалюємо їх, щоб були однакові. Подобається мені цей фарбою, профарбувала і забула десь на три-чотири дні, чисто підфарбовую і все. Усе однакові. Але <clears throat> я просто вирішила зрів... порівняти цією помадкою і коли я фарбую. Зараз я тільки профарбувала, тому вони ще дуже такі насичені. А вже завтра, післязавтра буде колір такий тьмяніший, і мені ось це більше подобається. Я його не чіпаю, не тру там, не нич. Просто е, ходжу один день і чекаю до завтра. Пару раз вмилась і все. І вже не таке насичене. Є в мене ще ось така база під тіні від Essence. Це теж колись у Ютубі радили і непогана. Оце за що я, е, ну, в принципі, довольна. Тін-тін-тін. <laughs> Так, беремо спонжик просто. Все. Так, чим будемо робити цей макіяж? Я взагалі, е, лежить в мене ця е, палетка, що я купувала. Не знаю, користуватися нею чи ні, якісь кольори, з якого перепугу я взагалі її купила. Е, коричневі тут усі, е, ось тільки цей з блискавками мені подобається, але він такий коричневий, в червоний він уходить, як його тушуєш. Зараз це модно. Це теж якісь коричневі странні. <laughs> Не знаю. Ця палетка теж, яку купувала від Лавіт, вона теж якась вся рижа. Ось ці всі, вони розташовуються у рижий. На, ну, на повіки. Не знаю. Холодного нічого немає. Є в мене ще такі тіні від Ламель, вони там трошки відламалися, але, <clears throat> бачите, дуже вони вже старенькі. Е, мені вони подобаються, тому що вони такі е, бежева, сірувата, лилуваті якісь такі е, лилові. Коли я хочу макіяжу, я завжди беру їх. Це мені для складки повіки. Я завжди першою промальовую повіку.
Вони такі повсякденні, не той, не яскраві. Мені стало це подобатися, бо після того, як я ось це купила, це Brow L C F Brow Eye Perfect Brow Powder. Взагалі-то для брів. А я, там можна і для очей, але воно таке пігментоване просто. То я знов полюбила е, цей свій від Avon. Він такий на кожен день не яскравий, і це мені подобається. Що наступним будемо робити? Оце і будемо робити, напевно. Щось я сіла фарбуватись, взагалі не знаю, який я хочу макіяж зробити.
Є в мене, ну, непогано вийшло. Як завжди, ось це мій улюблений макіяж, ось ця форма ока. Воно і робить очі більше, і той. Мені подобається найбільше. Ось цей глітер я вам показувала, це якийсь а, китайський, напевно. Зараз подивимось. Китайський. Ух! Як пальчиком. Все, макіяж очей в мене готовий. Так, все, макіяж очей у нас готовий, робимо обличчя. Той же. Він мені найбільше підходить зараз по кольору. Бо як би ми не хотіли більше знаходитись на сонці, гуляти, виходити, не виходить в мене взагалі ще... Хоча я трошки дивлюсь, з'явився загар, але він ще той не перекрив якусь оцю сірість обличчя. Просто отак пальцем і все. Хоча я зараз дивлюся, що скоро вже він мені і не буде підходити. Так, тепер беремо у дії, дивимося оцей Love It консилер. Щось в мене взагалі багато стає від Love It косметики. Ще трошки цього Евеліна. Дуже світлий взагалі той Love It. Цей трошки жовтіший, мені більше, напевно, зараз підходить. Это вообще пигментное пятно или что это? Надо, чтобы Миша посмотрел.
Так, а зараз е, ті ж рум'яна. Взагалі, я е, потім, ну, я дуже їх е, сильно нанесла, а потім розтушувала. Взагалі воно, я їх нанесла, і вони так і впиталися. Колір лишився, дуже тяжко їх було стерти, але мені треба було йти з Веронічкою гуляти, і я їх так терла-терла, і вони підстерлися, і добре, гуляла. Мені сподобалось. Так, зараз будемо, напевне, тим же спонжем. Але їх треба швиденько, бо вони дуже швиденько впитуються. Вони якось так і сюди їх намазують. Ох ти. Ось. Відео не знаю, видно вам чи ні, напевно, не дуже видно. Але у життю ось так добре. Для відео ще трошки нанесемо. Вони їх прямо як контурінг фігачать. Ось, як я й думала, що тим спонжем добре наносити. Воно й розтушовується добре. Аналоги люкса. Аналоги чого я не знаю, це рум'яна, бо в мене нічого такого і не було. Так, добре, сподобалось мені це рум'яна, ніяких на шкірі. Е, поки не висипань нічого, бо я вчора їх намалювала десь о другій і ходила аж до самого вечора. І добре. Так, є в мене такі, вони взагалі для ока, але я дивлюсь, що і для того. Для контурінга вони все-таки мажуть. Він такий колір, сірий. Бачите, трошки стало краще, так? На лобі ось тут трошки можна.
А ну зараз подивимось. Так, все, я повернулася вже своїми. Е, взагалі, до чого ми зараз з вами готуємось, е, я буду знімати відео. Вже нацепила нові ці сережки, заплялась. Будемо знімати відео. Так, а взагалі я вам не розповіла, бо у понеділок, з понеділка по середу взагалі, були у нас якісь магнітні бурі. Це всі відчували у світі, хто метеочутливий, було дуже погано людям. І мені Тьома з неділі, він мені казав: мамо, в мене болить дуже голова, в мене вона розколюється. Я взагалі тоді не розуміла, що трапилось. І дала йому спочатку ножпу, а потім вже доларен дала на ніч. І з понеділка в нього боліла голова, в понеділок ще і вівторок ще продовжувала. І вчора вже не той, і даже, навіть Веронічка приходила до мене і казала: мама, в мене болить отут шия позаду. І вона це казала мені не один раз, разів п'ять казала. Але що ж я, вона маленька, що я можу зробити? І подивилась, і дуже великі магнітні бурі були. Так що так, якщо вам теж було погано, то щоб ви знали. Так, а взагалі-то я вам не показувала, я вчора зайнялась ось цим розхламленням. Бачите? Ось тут все повитягувала, ось тут все поперекладала, поскладала людям тряпки, оце все, бо це все валяється, ми все це не носимо. І оце ж цей шкаф, будемо визивати майстра, щоб він нам міряв, що треба буде тут робити. Так що так. А щоб ви розуміли розміри, розміри катастрофи, ось це я усе приготувала віддати людям. Ось це дуже багато кульків. Це в нас є така багатодітна сім'я, і я їм все віддаю ці речі, і мені дуже приємно, бо вони їх носять. Це теж подружки з хлопчиком. Це Тьома виріс, напевно, може я теж їм віддам, може там переберуть щось. Це теж віддати, а оце цілі кульки взуття я просто біля мусорки поставлю, може хтось його забере собі, бо це просто, ну, я так подивилась, і я, знаєте, і носити нічого, і складати нікуди. І усе те мені так не подобається, так що вирішила я усе це роздати людям, нехай носять. Скільки взагалі потрібно одній людині чи дитині речей цих. Боже, подивіться, яка краса, і клумби у нас засаджують, ось квіточки різні. Тюльпанів взагалі більше було в тому році, їх чи треба пересаджувати, чи викопувати, чи що. І ось це, ну, відео не відображає цю красу. Це вже сирень зацвіла, розквітла. Я повернулась, відео вам зняла, побачите, побачили вже, напевно, в п'ятницю його. Швиденько побігла за продуктами, і у нас ліпрозорі, я вам вже казала, всі хворі. Я собі розкашляла горло, в мене Взагалі таке відчуття таке, що там воно в мене все червоне взагалі. Глотати мені больно, їсти мені больно. Таке ж саме у Вероніки і у Артема. У Веронічці ще е, гірше. Побігла і купила оцей гексаспрей, двісті шістдесят гривнів, ось такий він. Е, знаю, що добрий, що вони дають собі пшикати його. Тому купила, нехай не хворіють в мене. Так, ще ось такі вони мені порадила Ісландіка, це з, з мхом ісландським. Е, це е, сосательні ці, е, льодяники. Ось так, не знаю, я так прямо там у аптеці почала кашляти, кажу, дайте мені швиденько, я можна вже візьму. Вона каже, можна. Е, ну, вроді, допомогло мені одразу, але пройшло десять чи двадцять хвилин, і я знов хочу кашляти. Не знаю, ось цей блістер п'ятнадцять штук коштував сто п'ятдесят гривень. Має сенс чи не має, потім вам розкажу купувати ці льодяники від кашлю, але колись в мене оці льодяники Strepsils, і колись в мене був і спрей Strepsils, я купувала. Він такий дуже був противний, але як він файно допомагав від кашля, я вам кажу просто, він такий е, ярко-ярко-малиновий такий. Так, ось так, то не той чек. Зараз я скажу, скільки. Так. сто з чимось гривень коштував. п'ятнадцять штучок. Отже, я взагалі, зараз я вам принесу, що я купую від кашля собі. Ось такі Mintex Plus, це лимонові, вони з м'ятою, є ще фруктові з м'ятою, ще якісь є. Я три, три види взагалі їх бачила. Е, в А Т Б раніше були колись такі маленькі Рошен, теж е, фруктові, вони були з м'ятою. Дуже класні, в мене навіть діти їх їли, але потім почалася війна і вони пропали взагалі. Е, сказали, що Рошен їх зняв з виробництва. І ось ці я ось у нас отут у магазині біля нас беру, бо так їх нема. І в Карпатах теж брала ось такі теж льодяники. Це дуже добре від кашлю, але в мене Тьомчик їх їсть, а Веронічка ні. Каже, що дуже є сильна там м'ята. Ще у А Т Б за сім гривнів купила ось таку штучку. Це ось це на яйця. Забула, як вона називається. Ну, коротше, на яйця оце. Фігулька. Бо будемо, напевно, робити майстер-клас по яйцях з дітьми. Бо щось десь знайдемо, придумаємо, щоб було цікаво. Ну, а я вже буду закінчувати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ви моя найкраща аудиторія. Бережіть себе, спускайтесь в сховища. І всім па-па! Бо в Дніпрі в нас сьогодні три вибухи було вже. Зараз яка? Півдругої, десь в десятій, одинадцятій, о дванадцятій три вибухи було. Не знаю взагалі, куди попала, ні, ніхто нічого не пише, не пише, не той. Але ми сьогодні всі на зідзвонах. Мама дзвонить мені, ридає, чоловік дзвонить, що там та як, як там справи. І я йому дзвоню. <laughs> Так що так, усі, усі сьогодні перелякані.